Друзі, привіт! Пропонуємо вам електрошвабру Emerio 2 в 1, яка дозволяє витерти та висушити підлогу за один прохід, заощаджуючи ваш час. Підлога висихає швидко та без розводів, збирає бруд, пролиту воду та навіть шерсть домашніх тварин з будь-якої підлоги, включаючи тверду деревину, плитку, ламінат, вініл та лінолеум. Змінні ролики в комплекті 4 штуки чудово справляються зі своєю роботою та обертаються зі швидкістю до 400 обертів на хвилину. Гнучка, бездротова та легка електрошвабра забезпечує до 30 хвилин безперервного прибирання. Великий вбудований резервуар має двохкамерну систему 400 мл для чистої прісної води та 250 мл як контейнер для брудної води. У лоті 2 штуки. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім вдалих покупок та гарного настрою!